Стаття сто сорок один Конституції України, нагадую, вивчаємо Конституцію разом, розділ одинадцятий, місцеве самоврядування. Читаємо статтю та при нагоді коментуємо. До складу сільської, селищної, міської, районної, обласної ради входять депутати, які обираються жителями села, селища, міста, району, області на основі загального рівного прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Строк повноважень сільської, селищної, міської, районної, обласної ради, депутатів якої обрані на чергових виборах, становить п'ять років. Припинення повноважень сільської, селищної, міської, районної, обласної ради має наслідком припинення повноважень депутатів від відповідної ради. Ну, що тут добавиш? Так воно і є, так повелось, так по Конституції правильно. Тому тут і коментувати нічого. Хотілося, щоб оці депутати всі виконували свої обіцянки, ті, що вони дають перед тим, як піти на вибори, та дотримувались Конституції, законів, несли якесь добро в суспільство. Оце хочеться добавити. А так, так воно є, як написано. Територіальні громади на основі загального рівного прямого виборчого права обирають шляхом таємного голосування відповідно сільського, селищного, міського голову, який очолює виконавчий орган ради та головує на її засіданнях. Строк повноважень сільського, селищного, міського голови, обраного на чергових виборах, становить п'ять років. Ну так, вибирають голову, кожен в своєму селі, місті. Тому кого ви виберете, так будете і жити наступні п'ять років. Гарного виберете, будете більш-менш бачити якісь результати роботи. Якщо виберете е, когось неблагонадійного, то будете тільки дивіць-, дивитися і чути, як все розкрадається і роздерибанюється. Тому думайте головою. Ну, що тут ще додати? Нічого. Не, не все залежить від виборців, можна сказати так, тому що іноді є вибір без вибіра. Це, мабуть, у сімдесяти відсотках так воно і виходить. Чергові вибори сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, сільських, селищних, міських голів відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень відповідної ради чи відповідного голови, обраних на чергових виборах. Ну, тут нема чого коментувати. Так, статус, статус, можна язик зламати, статус голів, депутатів і виконавчих органів ради та їхні повноваження, порядок утворення, реорганізація, ліквідації визначаються законом. Ну, так і є. Голова районної та голова обласної ради обираються відповідно радою і очолюють виконавчий апарат ради. Ну, після того, як вибирають депутатів в раду, потім ті депутати вибирають собі голову.
Ну, нічого дивного. Ставте вподобайки.